Всім доброго дня, всім доброго здоров'я! Вітаю на своєму YouTube каналі. Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео. Хотів би розпочати відео. Там, знаєте, в інтернеті натрапив на таку штуку. Теорії змови, котрі виявились правдою. Хотів би сьогодні поговорити. І сьогодні хотів ще поговорити про відеоформати і про аналітику і майбутнє ютуба. Наприклад, теорії змови, те, що мене зацікавило. Коротше, десь сімдесяті, вісімдесяті і там дев'яності роки ще двадцятого століття було дещо таке було цікаво. Було викрадення людей з Японії, громадян Японії, в першу чергу з самої країни Японії викрадали людей. Також були випадки, коли громадян Японії викрадали в Європі, а їх викрадали північнокорейські спецслужби. Щоб ви собі уявили, північнокорейські спецслужби викрадали японців <clears throat> з самої території Японії і з Європи. Від, відпочиваючих, котрі поїхали подивитися Європу, відпочити, туристів. Викрадали людей звичайних, там не якихось там, як кажуть, шишок, ще при владі, просто самих звичайних людей. Ну і питається, для чого їх використовували для того, щоб вони навчали північних корейців мові, ну, мова японська, там, культурі японській, звичці, ще для якихось там задач і операцій. І таке робилось. Довгий час Японія не признавала це, казала, це вигадки, а потім, да, сама підтвердила, що це, да, це правда, було таке. По офіційним даним десь викрали більше вісімдесяти людей, по неофіційним, може, і більше. Доля всіх-всіх викрадених невідомо, бо відпустили всього потім же ж, там, двохтисячні роки, дуже мало людей живими від, відпустили, а ще якась кількість е- мертвими передали. Ну да, їх використовували для навчання мов, там всяких повадки японські, для вивчення японської культури.
Ну, багатьох не випустили по тій причині, бо вони володіли секретною інформацією, це я не жартую, котрим, ну, якщо б їх би відпустили, щоб вони вже там владі своїй чи комусь вже не розповідали. І бачите, яку вони проводили таку операцію північнокорейці в Європі, представте. Виїжджали якось в Європу, слідкували за людиною і викрадали її. Викрадали звичайних людей. Там навіть були і школярі. Саме найменшій школярці було на той час десь тринадцять років. Це я не знаю, який це точно рік. Самі звичайні люди. Там до якоїсь влади чи, ну, якихось таких серйозних державних справ ніяких справ не мають. А далі тема про відеоформати. От знаєте, я тут почав думати про відеомагнітофони, спочатку V H S формата, потім на зміну V H S прийшло D V D. Ну, мені, знаєте, D V D більше всього імпонує навіть по сей день. Потім після D V D Blu-ray прийшов формат. Ну, він і досі тримається, цей Blu-ray формат. Більше всього я бачу, цей Blu-ray формат використовують в ігрових приставках, типу PlayStation п'ять, Xbox Series X. Ще пам'ятаю, десь дві тисячі десятий чи дві тисячі одинадцятий рік був в магазині побутової техніки, і там продавець-консультант і менеджер запевняли покупця, що, що Blu-ray – це формат майбутнього. Але трошки, так, знаєте, не вгадали, бо зараз ми, ми знаємо, кіно, ігри, більш всього найкращий формат – це цифровий. Це коли ти скачав, у тебе швидкісний інтернет, ти скачав ігру, чи там кіно, фільм. Воно зберігається на жорсткому дисі, диску. Ну, такі носії інформації, як диски, ну, він зараз дорогий. Не всі користуються дисками. Ну, кіно, електронний формат або в онлайні дивишся. Ну, так само і музику, так само і ігри. Blu-ray це заради того, щоб купити PlayStation п'ять з приводом, ще й Xbox, і збирати ігри на дисках Blu-ray формата.
Якби і є цей формат, ну цифровий витісняє його, він саме найкращий на даний час і момент. А про YouTube, що я хотів поговорити, майбутнє YouTube. Ну, знаєте, YouTube вже не такий, як років десять назад чи п'ятнадцять років назад. Ну і більшість, і ще трошки хотів би сюди притягнути соціальні мережі, інтернет. Це Instagram, Facebook, Вікіпедія. Ну, знаєте, це як все контролюють корпорації. В Ютубі цензура, нельзя багатьох тем говорити, багатьох слів. Ну, цензура, це не то, не тот інтернет, як колись був. Ну, а майбутнє Ютуба я таке прогнозую. Ще років десять, десь YouTube іще протримається. Потім на заміну Ютуба прийде якась інша відеохостинг. Ну, можна так сказати, ще й не відеохостинг. Щось буде інше. Або YouTube трансформує щось в інше. Наприклад, є інший відеопортал, як Vimeo. Він відрізняється від YouTube, я туди недавно заходив, там більше свободи, менше цензури, там більше дій. Якщо ви щось знімаєте, якісь відоси. Там не треба авторські права на музику. Там менше людей сидить, ніж в YouTube, там дуже багато з планети Земля сидить. На Vimeo там набагато менше людей. Це можна, знаєте, створювати такі ком'юніті. В YouTube ще років десять, і через десять років можна сказати, що буде з YouTube точно. Куди він йде. Будуть з'являтися інші сервіси. Ще не знаю, може через років десять буде більш популярна віртуальна реальність. І там якось ти дивишся кіно і взаємодієш в тому фільмі. Ну, я не знаю. Це може бути щось схоже. Ну, так, спочатку YouTube. І ще років десять, і можна з точністю, з точністю сказати, куди це йде YouTube і що буде далі. З відеоформатом. Може бути таке, що, ну да, YouTube вже від YouTube в своє, а там щось нове буде. Ну, подивимось.
Ну да, а інтернет зараз не такий вже, як і раніше. Знаєте, я вже інколи відпочиваю від інтернету, включаю телебачення. У мене кабельне є телебачення, там у мене різні канали історичні, документальні. Є канали, де крутять весь час фільми цікаві. Про, знаєте, як кажуть, плюс інтернету, ти дивишся те, що коли захочеш і що захочеш. Ну, в голову, знаєте, воно інколи щось нова ідея не приходить, що подивитися. А там бувають, фільм покажуть цікавий. Я про нього і не знав, потім дізнаюся про цей фільм, що це якийсь легендарний фільм, зняв його якийсь крутий режисер. Потім, ну, да, в інтернеті вже дивлюсь повну інформацію. Так. Ну, всім дякую за перегляд, подобайк, підписка, комент. Всім дякую за перегляд.